Державна служба України з надзвичайних ситуацій забезпечує реалізацію державної політики у сферах цивільного захисту, пожежної і техногенної безпеки. Державна служба з надзвичайних ситуацій є центральним органом виконавчої влади. Служба з надзвичайних ситуацій виконує наступні функції: захищає населення і території від надзвичайних ситуацій та запобігає їх виникненню, ліквідовує надзвичайні ситуації, здійснює нагляд за додержанням та виконанням вимог законодавства у сферах пожежної і техногенної безпеки, займається гідрометеорологічною діяльністю, проводить профілактику травматизму невиробничого характеру. Щодоби на чергування заступає близько 10 тисяч рятувальників та 3 тисячі одиниць техніки. Підрозділи держслужби укомплектовані пожежною, інженерною та спеціальною технікою. Загалом на службі тут перебувають майже 70 тисяч чоловік особового складу, 4724 одиниць пожежної техніки, 3388 одиниць автомобільної техніки, 640 одиниць інженерної та спеціальної техніки, 108 одиниць плавзасобів, 12 одиниць авіаційної техніки. До складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій входять 7 основних формувань центрального підпорядкування: Міжрегіональний центр швидкого реагування, два центри швидкого реагування в Києві та Дрогобичі Львівської області, спеціальний морський загін, спеціальний авіаційний загін, навчальний центр, державне підприємство «Мобільний рятувальний центр». Також до складу служби з надзвичайних ситуацій входять державні воєнізовані гірничо-рятувальні загони та 27 регіональних гарнізонів, що складаються з 1200 відповідних формувань та підрозділів. Для ліквідації надзвичайних ситуацій радіаційного, хімічного та біологічного характеру в центрах швидкого реагування створено три базові спеціалізовані формування з питань радіаційного, хімічного та біологічного захисту. У складі оперативно-рятувальної служби цивільного захисту є 31 піротехнічний підрозділ. До їх складу входять 543 сапери та 157 одиниць техніки. На піротехніків покладено завдання з очищення території України від боєприпасів, що залишилися після двох світових воєн та 34 колишніх військових полігонів. Крім того, піротехніки служби ліквідовують наслідки вибухів і пожеж на арсеналах і базах зберігання боєприпасів.
У складі Державної служби з надзвичайних ситуацій функціонують 32 водолазно-рятувальних підрозділи та підрозділи з підводного розмінування. Їх загальна чисельність понад 500 осіб. Кінологічна служба має у своєму складі 56 кінологів та 49 службових собак, які працюють у 10 кінологічних підрозділах. Головними завданнями гідрометеорологічного центру, який входить до складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій, є збір, обробка, аналіз результатів спостережень за станом погоди, гідрологічним режимом річок і водосховищ, станом і розвитком сільськогосподарських культур. Державна служба України з надзвичайних ситуацій має власну систему освіти. 62% від загальної чисельності викладацького складу – це доктори та кандидати наук. Загалом до системи освіти входять три вищі навчальні заклади: один професійно-технічний, один навчальний центр та навчально-методичні центри цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Автономної Республіки Крим, областей, міста Києва, курси цивільного захисту вищої категорії Севастополя. У навчальних закладах навчається 3,5 тисячі курсантів, 2,5 тисячі студентів та понад 3 тисячі слухачів заочної форми навчання. Щороку в органи цивільного захисту поповнює до 750 випускників. Українські рятувальники беруть активну участь у наданні допомоги іноземним державам у випадку надзвичайних ситуацій. У період з 3 по 17 серпня 2010 року екіпажами двох літаків Ан-32П було надано допомогу в ліквідації лісових пожеж на території Російської Федерації. Державне підприємство «Мобільний рятувальний центр» у складі пошуково-рятувального загону та мобільного госпіталю неодноразово залучалося до участі у міжнародних пошуково-рятувальних операціях, операціях з надання кваліфікованої медичної допомоги за межами України. Зокрема, мобільний госпіталь працював у Пакистані, Туреччині, Ірані та Індії. Неодноразово надавалась гуманітарна допомога іншим державам. Лісові масиви в Україні займають площу, що становить 17,6% від її загальної території. Близько 4 мільйонів гектарів лісів схильні до виникнення пожеж у період високої і надзвичайно високої пожежної небезпеки за погодними умовами. Крім пожежних автомобілів, до участі у ліквідації лісових пожеж також залучаються літаки Ан-32П, вертольоти Мі-8 з водозливними пристроями.
Ан-32П несе у двох зливних пристроях 8 тонн води, але потребує дозаправки вогнегасною вологою на аеродромі. Мі-8 бере 2,5 тонни, але може набирати воду з будь-якої найближчої водойми. Літаки – це ударна сила, гелікоптери – стримуюча. В роботі найбільш ефективні разом. Основні технічні характеристики літака Ан-32П. Екіпаж – 4 особи. Кількість пожежних десантників – 30 осіб. Максимальна висота польоту – 8,3 км. Дальність польоту з повною заправкою рідини для пожежогасіння – 700 км. Основні технічні характеристики вертольота Мі-8. Екіпаж – 3 особи. Кількість особового складу, що перевозиться, до 24 осіб. Вантажопідйомність на зовнішній підвісці 4 тонни. Максимальна злітна вага 13 тонн. Радіус дії 270 кілометрів. Одним з найнебезпечніших проявів шкідливої дії води є руйнівні повені та весняні паводки. Останнім часом вони майже щороку спостерігаються у басейнах великих та середніх рівнинних річок, а також гірських річок України. Тож Державна служба України з надзвичайних ситуацій з огляду на гідрологічні прогнози щороку здійснює розрахунки сил і засобів, необхідних для безпечного пропуску повені. До ліквідації таких надзвичайних ситуацій, як повінь та підтоплення, залучаються інженерна, спеціальна, автомобільна техніка, мобільне насосне обладнання, автономні джерела електроживлення, плавзасоби. На підтоплених територіях оперативно розгортаються пересувні пункти управління та пункти життєзабезпечення населення. В процесі порятунку людей, які опинилися під завалами внаслідок руйнування будівель та споруд, сходження лавин, землетрусів тощо, на місці надзвичайної події працюють пошуково-рятувальні загони та кінологічні служби. Під час проведення операції із пошуку людей під завалами рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій безліч разів рятували людські життя. На такий результат спрямовані мужність, досвід і знання українських рятувальників. Врятовані ними життя і є найбільшим свідченням ефективності роботи Державної служби України з надзвичайних ситуацій.